Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і чи пам'ятаєте ви, що відеоігри насправді створені для відпочинку? Так, не для страждань, не для того, щоб комусь щось довести, не для того, щоб поставити нову галочку про те, що ви відмучили чергову гру, не для того, щоб похизуватися унікальним скіном чи власним скілом, а просто щоб отримати задоволення після тяжкого робочого дня. Ну і так, можливо, щоб втекти від реальності та кропітко пороздивлятися унікальні нові світи. А все це я до чого взагалі говорив? А до того, що у нас замало ігор, від яких можна абсолютно без напрягу кайфанути, проходячи у власному темпі і проходячи саме так, як ти цього хочеш, де не обов'язково бути уважним, влучним і навіть де не обов'язково думати. Так, зазвичай ігри ми любимо якраз за протилежне, але хіба такі ігри нам не потрібні? Погравши у Sludge Life, я зрозумів, що це те, чого мені не вистачало у кінці наповнених стресом днів, бо... І про це піде мова у цьому відео. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Знайомтесь, це Sludge Life, гра, в якій немає бойової системи, немає сюжету, але є унікальний графічний стиль і атмосфера. Гру створили всього дві людини: репер Адам Дракер, також відомий як Доузван, та розробник і художник, за плечима якого вже були ігри у подібному графічному стилі, Террі Велман. Очевидно, що за музику і звук у грі був відповідальний Адам Дракер, а за арт-дизайн Террі Велман. Террі, до речі, також працює у Devolver Digital, і тому, я думаю, очевидно, хто став видавцем Sludge Life. Перше, що гра змушує зробити, коли у неї входиш, це ввести пароль з 4 символів. Але не переймайтесь, ваш пароль може бути абсолютно чим завгодно. Навіть 4 кліків мишею вистачить. Головне просто щось натиснути. І от головне меню, яке виглядає як повноцінний робочий стіл на комп'ютері. Починаємо гру, і виявляється, що ми і справді були у ноутбуці протагоніста, який він просто кидає на підлогу. Поступово виходячи з портового контейнера, бачимо літеру F.
Leave me alone!
І що робить літера F, якщо на неї натиснути? Так, пердіж. Навіщо він потрібен, спитаєте ви? Пізніше ми дізнаємось, що це одна з основних Та я жартую, ви що, повірили? Пердіж – це просто пердіж.
який взагалі ні на що не впливає, і який розробники додали просто, щоб першим враженням від гри у вас було <laughs> «Пердіж! Ха-ха!» Ну, погодьтесь, це неочікувано і хехнути змушує. Далі ви стрибаєте прямо у нафту і розумієте, що не тонете, і малюєте своє перше графіті натисканням однієї кнопки. Збираєтеся далі, спілкуєтеся зі своїм першим ніпом, який каже, що він страйкує, і це дає вам невеликий натяк на те, що власне на цьому острові відбувається. До речі, якщо бути особливо уважним, ну типу, можна помітити, що на острові, хоч він і вважається островом, немає жодного клаптику природної землі. Все у залізних та бетонних спорудах та вантажних контейнерах. Та ще й стоїть так-так у нафті. Ще тут жодної рослинки, хоча є тварини, але люди чи звіролюди все одно знаходять місця, де відпочивати. Ходять у басейн, грають у баскетбол і просто чилять на височинах та насолоджуються видами. Так і починається ваша подорож цим містом. А протагоніста, до речі, звуть Привид або Гоуст. Привид, до речі, єдиний, кого ви ніколи не побачите і не дізнаєтесь, як він виглядає. Напевно, бо привид може бути будь-ким. Привид – це сам гравець, і тому в нього немає ані особистості, ані зовнішності.
Now that's a lot of damage!
Sludge Life можна назвати атракціоном на один раз, бо справді після першого повного проходження робити у грі не так вже й є що, та й проходиться вона швидко. Однак зате єдине проходження залишає цікаві емоції. Якщо ви любите без напрягу подорожувати і насолоджуватися видами, то це для вас ідеальна гра, але знову ж таки на один раз. Вбивати Sludge Life не дає, та й зброї у ній немає взагалі, хоча вмерти можна, якщо впасти з великої висоти чи зустріти змію в унітазі. Але ви нічого не втратите, а лише відреспавнитесь у острівній маленькій лікарні. Але чим тоді Sludge Life так чіпляє? Чому у неї взагалі повинно хотітися грати? І що робити у грі, окрім насолоди видами і естетикою? На це питання нам дає відповідь меню гри, де є список виконаних справ. Буквально натяки на те, що зробити для хорошого, поганого та дивного закінчення. Ну і просто те, що тут можна зробити заради галочки: зібрати повний набір предметів, яких всього три, знайти всі телепортаційні станції, так-так, вони потрібні для швидкого переміщення островом, закинути баскетбольний м'яч у кошик для сміття і так далі. Але деякі з цих речей справді корисні, дадуть вам цікаві бонуси і, словом, це вдалий приклад геймдизайну. Як не дивно, вдалий, бо інтуїтивно зрозумілий. Взагалі багато активностей визначаються саме у меню гри, яке тут представлене, нагадаю, як десктоп комп'ютера. По ходу проходження у вас з'явиться не лише список справ, а й інші не менш цікаві іконки. Повноцінна міні-гра Crypt Keeper, застосунок, який дозволяє курити цигарки, мінімапа, плеєр з можливістю прослухати музику на знайдених дисках та хробакова машина, яка по суті дозволяє просто робити це.
На це можна зиркати годинами. А знаєте, на що ще можна так дивитися? На підсвітку пам'яті від Kingston, що стали спонсором цього випуску. До речі, а ви знали, що це відео було змонтоване жорстким диском від Kingston, і він підходить не тільки для монтажу, а й зменшує швидкість завантаження локацій у іграх. А ще у Kingston багато видів оперативної пам'яті, як от Kingston Fury, Beast, DDR4 RGB Special Edition. Вона не тільки створює неповторний стиль завдяки формі та вигинам, а також забезпечує підвищення продуктивності завдяки швидкості до 3600 мегатранзакцій за секунду. Я вже казав про RGB. У Kingston є навіть патент на підсвітку для цієї моделі, а налаштувати її можна в окремому софті. І раптом ви вже собі думаєте, чи сумісна вона з моїм процесором. Так, сертифікація від Intel та AMD на місці. Тож тисніть на посилання під відео, щоб подивитись, чи придбати собі щось від Kingston. Можливо, навіть зі знижкою. А ще якщо на десктопі довго нічого не робити, то з'явиться не лише надокучлива вспливаюча реклама, а й оце. Словом, більш стильне, цікаве і мінімалістичне при цьому меню у іграх я ще не бачив. А тепер про те, що цією грою, як не дивно, нам хотіли сказати і що показати, бо сенсів тут, як не дивно, знайти можна дуже багато. Sludge Life – це досі атракціон на один раз, але він про атмосферу. І будемо об'єктивні, не кожна інді здатна показати не просто атмосферу, а атмосферу. Sludge Life – це гра про гіперболізовану урбаністичну естетику. І я надзвичайно радий, що графіка гри у стилі cel-shading, бо це як ніколи чудово передає культуру графіті. Хоча Sludge Life, звісно, не перша до цього прийшла. До неї була Jet Set Radio. Урбаністична естетика гри і взагалі урбаністична естетика – це як окремий світ. Це естетика, яка з'явилася як нове модне віяння, але в процесі стала стилем життя і в більшості лишилась у 90-х та на початку нульових. Це культура графіті і спортивок. Саме тому привид і малює графіті, бо це підвищує його рейтинг серед інших графітчиків. Чи графістів. І якщо ви не в темі, то бути художником графіті – це своєрідна окрема субкультура. У шкільні часи я нею захоплювався, у мене був тех-флеш.
І я навіть розмалював дві стіни біля дому маркером. Але сутність цієї субкультури значно глибша. Графітчики не просто художники, не просто хулігани, вони володіють вулицями і позначають свої території, влаштовуючи справжні битви за місце малюнку. Звісно, битви не фізичні, а малюнкові, адже завжди можна замалювати творчість конкурента своєю або написати на ній той, ну це типу лох. Звісно, що на висоті завжди художники, які малюють найкрасивіше, без потіків фарби і в найнеочікуваніших і найпомітніших місцях. А найкрутіше у всьому цьому, що все це малюється в таємниці, коли ніхто не бачить і ніхто не знає особистості художників. Ну, це в ідеалі. Детальніше про цю культуру, звісно, є інша легендарна гра, гра мого дитинства, і взагалі я її всім раджу, це Mark Ecko's Getting Up. Але Sludge Life теж дає нагоду проникнутися цим, щоправда, у більш спокійному і мирному вигляді, де художники один з одним дружать і малюють свої теги лише на незайнятих точках. Але при цьому графіті – це одна з найважливіших активностей у грі, бо, по-перше, саме вони в більшості випадків змушують здиратися на височини та досліджувати острів, а по-друге, якщо намалювати всі можливі графіті, ви відкриєте одну з кінцівок гри. Інша важлива сторона як атмосфери гри, так і ігроладу – це ніпи, тобто неігрові персонажі. З одного боку, це звичайні персонажі, які скажуть тобі декілька абсолютно віддалених речень, а з іншого, всі вони диваки, і нецікавого ніпа тут просто немає. Мужик, який курить у душі, редакція Людоголубів, гігантська маленька дитина – це все лише частина дивацтв, які вам покаже Sludge Life. І ось що цікаво, персонажі були створені на основі реальних людей, з особистого досвіду Адама Дракера. Та й взагалі Дракер фактично переніс у Sludge Life свої юнацькі роки, а захоплювався Дракер паркуром, скелелазінням та якраз таки графіті. Все, що увійшло в основу Sludge Life. І при цьому всі ці дивні діалоги із субтитрами, ба навіть візуальний стиль, не лише нагадують дивну забуту VHS-касету, а скоріше якийсь тріп. Саме тому цей світ так чарує, до речі, бо він просто-напросто виглядає по-наркоманськи. Хочете ви цього чи ні, але психоделічний візуальний стиль просто не може не привертати увагу. І майже ідеальний для ігор. Як приклад вам успіх Hotline Miami, Психонавтів 2, Yuppie Psycho і навіть Silent Hillів, але не всіх. Небагато розробників вдаються до цього, але тріповість – це майже основа сучасних 3D-ігор. Бо, будемо об'єктивні, перший Doom виглядає психоделічно. Quake коричневий, але досі психоделічний. Можливо, ви думаєте, що це лише моє припущення, бо про це ніхто ніколи не казав. Але для Doom і Quake локації малював American McGee, який створив Психоделічні American McGee's Alice, American McGee's Grimm і Bad Day LA з психоделічними нотками. Останні дві гри, правда, не дуже зацінили гравці, але я взагалі про що? Дбайливо і правильно зроблена психоделіка у мистецтві чарує погляд і захоплює. Якщо не вірите, спитайте Суду 51 чи Хірохіко Аракі з його психоделічними костюмами у Джоджо.
Віддай мені таблетки.
Головне не перевищувати дозволену дозу.
Віддай таблетки, доки я не проломив тобі твою макітру.
Розслабся, чувак.
І от Sludge Life – це гра у стилі лагідної психоделіки. Лагідної, бо у вас не виникає жодного дискомфорту, і острів навіть здається затишним, хоча й досі дивним. Як ви вже зрозуміли, підхід до створення всього у цій грі, м'яко кажучи, незвичайний, музика теж не виключення. Звучить вона незвичайним чином, і в цьому теж є сенс. Ну так, було б дивно, якби його не було. Музика не грає фоново постійно, вона взагалі не грає фоново, лише якщо ви не з'їсте гриби і на деякий час не полетите. Музика тут і частина сеттингу, і одночасно путівник. Різні, хоч і схожі один на одного треки грають на програвачах у різних частинах світу. Десь поряд персонажі, десь їх нема, але найчастіше поряд із музикою відбувається щось цікаве, тому за нею можна навіть інколи орієнтуватися. Чи от, наприклад, ви можете йти на мелодичний свист на височині і натрапити на цікавого персонажа. Тобто гра обмежується лише дієгетичною музикою, і це створює певний сенс, бо там, де музика, там життя, чи принаймні щось варте уваги. Цікаво також, що ця музика дає глибокий, атмосферний, тяжкий ембієнтний звук. Тобто вона про життя, але зі своїми особливостями. За словами Адама Дракера, він створював мелодії, які просто змушували дивитися на стіну і думати про сумне. Хоча сумними ці мелодії не завжди назвеш.
Short sword with wind or and lion mane, fountain of red, and then
Отже, Sludge Life така контроверсійна, глибока і справжній витвір мистецтва, це правда. Але пам'ятаєте, як я казав на самому початку про ігри, від яких можна абсолютно без напрягу кайфанути, проходячи все у власному темпі? Так от, це і є головне у Sludge Life. І так, я вже про це зазначав раніше, але можливість проходити гру у власному темпі – це, мабуть, найголовніше. Вбити здебільшого може лише висота і те, поки ти не отримаєш дельтаплан, або охоронець вдарить, але якщо ти сам до нього підійдеш і заговориш. В іншому Sludge Life тому і називається так, бо вона про життя, про життя, яке триває у власному темпі і за яким просто цікаво спостерігати. Хтось страйкує проти цигаркової компанії, хтось курить у душі, хтось нескінченно їсть чи крутиться на голові, але таке воно. Щоправда, слово «сладж» у назві натякає на те, що життя таки відстійне. Але хіба є у цій грі справді щось відстійне? Хіба що те, що її нелегко зрозуміти? А чи грали ви у Sludge Life? І якщо так, чи чекаєте другу частину? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І, до речі, це дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати українськомовний контент, а ще можете поширити відео у соцмережах. Це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернися живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!